10 грудня, середа, 1386 день Україна протистоїть ворогу. У студії новин працює Леся Жуйкова. Вітаю вас. У сьогоднішньому випуску головні події дня. Наші журналісти розкажуть про те, що турбує містян, про актуальні проблеми та рішення. Ви дивитесь новини на телеканалі «Візит», а розпочнемо традиційно з анонсів головних тем. Як сьогодні Кременчук проводжав в останню путь героя Андрія Марчука та яким боєць залишився в пам'яті тих, хто його знав. Східний апеляційний господарський суд залишив у силі рішення про перехід Свято-Троїцької громади до ПЦУ та відмовив у задоволенні апеляційної скарги митрополита УПЦ МП Миколая в миру Максима Капустіна. Мешканці багатоповерхівки на проспекті Свободи змушені тривалий час жити без працюючого ліфта. Чому так і з якими труднощами стикаються літні люди, які живуть на верхніх поверхах? Знімальна група «Візиту» відвідала єдиний на Полтавщині науково-дослідний експертно-криміналістичний центр МВС України. Про щоденну відповідальну і важливу роботу дослідників у наш час дивіться далі. Суд у справі екс-депутата Полтавської обласної ради Олега Дядика та його водія Антона Грабового. Що відомо з чергового засідання. Днями біля села Липове Кременчуцького району інспектори рибоохоронного патруля зупинили чоловіка на мотоциклі, у боковій колясці якого виявили дві риболовні сітки, заповнені свіжою рибою. Під час оформлення протоколу порушник пояснив, що начебто знайшов сітки випадково і втік з місця події. Після цього головним державним інспектором Полтавського рибоохоронного патруля одразу через телефонну лінію 102 було викликано слідчо-оперативну групу. Про суму збитків, завдані рибному господарству, та кількість вилучених біоресурсів далі у коментарі.
Складено акт виявлення та вилучення майна, власник якого не встановлений. Сума збитків, завданих рибному господарству України, склала 836 752 гривні. Після прибуття на місце подій працівників поліції, водні біоресурси, а саме лящ 88 екземплярів, карась 3 екземпляри та один товстолоб загальною вагою 102 кілограми, а також незаконні знаряддя лову, дві ліскові сітки та мотоцикл МТ-10 були вилучені працівниками поліції. По даному факту дані внесені в єдиний реєстр досудових розслідувань. Ведеться слідство.
Поліція Полтавщини з'ясовує обставини загибелі чоловіка в Кременчуцькому районі. Сьогодні вранці на лінію 102 надійшло повідомлення про виявлення чоловіка без ознак життя в селищі Градизьк. Про цей інцидент повідомляв і очільник громади Мирослав Носа. Що вдалося з'ясувати на цей час, далі у коментарі правоохоронців.
Правоохоронці встановили особу загиблого. Ним виявився житель Кіровоградської області 2005 року народження. Для визначення причини смерті призначено судово-медичну експертизу. За даним фактом вирішиться питання щодо відкриття кримінального провадження частини 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Слідчі дії тривають.
Сьогодні кременчуківці знову стали на коліна біля міського палацу культури, проводжаючи в останню путь полеглого героя. Андрій Марчук – захисник, який мужньо і самовіддано відстоював кордони нашої країни на Сумщині. Та, на жаль, 24 листопада чергове бойове завдання стало для нього останнім. Поділяючи цю скорботу, вшанувати пам'ять оборонця долучилась і наша знімальна група. Андрій Марчук народився у серпні 1984 року. Навчався у Кременчуцькій гімназії номер 26. Близько 9 місяців тому, як пригадують знайомі, чоловік став до лав Збройних сил України. Створити власну сім'ю Андрій не встиг. Втім, багато тепла, уваги й турботи віддавав своїй мамі Ользі, розповідає сусід Анатолій.
Останній раз він приїжджав у серпні. Це була коротка відпустка, 2 чи 3 дні. Це він приїжджав до матері у село або у селі. Він дуже любив тварин. Там у матері у нього <clears throat> і собака, і коти, коли він приїжджав, все время він то з ними був, вони забігали у хату.
Відкритим до комунікації, щирим та працьовитим господарем таким Андрія пригадує сусід Володимир. Каже, чоловік завжди допомагав порадою чи ділом і умів підтримати добрим словом. А сусідка пані Лариса додає, найсвітліші риси захисника проявлялися у ставленні до рідних.
Був дуже хлопчик, дуже привітливий, добрий був, завжди улибався. Дуже теж любив маму, піклувався про маму. Ну, мама дуже любила сина.
Ще один наш янгол приєднався до небесного війська, а на Свіштовському кладовищі, на жаль, стало на одну могилу ще один портрет та прапор більше. Вічна слава і пам'ять Андрію Марчуку. Щирі співчуття рідним, друзям та побратимам.
У Кременчуцькій мерії сьогодні зібрали бюджетну комісію. Традиційно, аби поділити та перерозподілити бюджетні гроші. Хто ж цього разу і на що прохав? Про пріоритети наших владників далі у відеоматеріалі.
Спершу знову-таки про укриття, зокрема сховище у 11-му ліцеї, яке обіцяли свого часу у мерії, відкриється у жовтні, і досі учнів не приймає. Ще ніяк не дороблять акт готовності. Ну і нарешті зрушила з місця справа із будівництвом укриття у третій гімназії.
Підрядна організація зайшла на Кременчуцьку гімназію номер 3, це другий корпус, розпочаті вже роботи, тобто роботи розпочаті з гідроізоляції, скажімо так, ті роботи, які можуть виконати зараз. По іншим закладам у нас роботи тривають, тобто, якщо пам'ятаєте, наступного тижня, ну, да, ви виділили кошти, скажімо, по п'ятому ліцею. Зараз будуть продовжувати роботи у нас по 26-й гімназії вже роботи, це третє укриття, також восьма гімназія, друге укриття.
Цього дня на бюджетній комісії погодили виділення 800 тисяч гривень на ремонт відкосів у четвертому ліцеї. Йдеться про відновлення закладу після пошкоджень вибуховою хвилею під час однієї з ворожих атак. Вікна ставили за рахунок благодійників, повідомили у мерії. Продовжуючи освітню тему, запитували депутати у чиновників про заміну у садочках старих ламп на нові енергозберігаючі. Як пролунало, цей процес ще тільки розпочали.
У нас в цьому повністю замінено на 9 закладах дошкільної освіти, повністю все замінені.
Та тільки на 9.
Да, ну ми почали такий проєкт тільки в цьому році. Ми почали зі шкіл, а тепер почали вже на школу, на заклад дошкільної освіти. Сподіваємося, що в наступному році ми продовжимо це.
Просто я був на водоканалі, бачив садочок, і там було жовте таке світло, і воно, мені здається, для очей не дуже приємне.
Ні, ну ми почали коли із центральних там.
Серед іншого йшлося, що владники знову-таки збираються виділяти гроші з бюджету на гуртожиток для переселенців по вулиці Троїцькій. Як відомо, з початку реконструкції, що триває з 2023 року, на цей об'єкт вже витрачено понад 100 мільйонів гривень. Цього ж разу потрібні ще бюджетні мільйони, тепер на благоустрій навколишньої території.
Відповідно до проєкту, вартість проведення робіт 9 мільйонів 600. Ми просимо 2 мільйони для того, щоб могли освоїти підрядники у поточному році. Тендер не відбувся, тому можемо укладати прямий договір на суму 2 мільйони. Це зробити мінімальні, скажімо так, роботи, розбити площу, встановити бордюри, заасфальтувати. Маємо плани зняти огорожу.
В цьому році закінчимо, так?
Ну, розпочати, благоустрій розпочати.
Да, а в тому році закінчимо. Що стосується самої реконструкції, так, звичайно, ми в цьому році її закінчимо. Вже підводимо фінальні підсумки.
Ну і погодили цього дня виділення з бюджету 700 тисяч гривень, аби наші любі чиновники не мерзли. Гроші підуть на оплату опалення у кабінетах мера та його підлеглих.
Відірваними від життя називають себе сьогодні мешканці багатоповерхівки по проспекту Свободи 65. Усе через те, що у їхньому під'їзді уже чималий час не працює ліфт. Тож людям похилого віку сходами важко спускатись і підійматись. На вулицю нині вони практично не виходять. Наші журналісти сьогодні виїжджали за вище вказаною адресою. Усі подробиці у наступному сюжеті.
Вже близько 2 тижнів у під'їзді будинку по проспекту Свободи 65 не працює ліфт. І щоб він запрацював, громада має зібрати кошти на його капітальний ремонт, а саме на деталь. Ціна питання близько 26 тисяч гривень.
Почалося з цього. Я вийшла із аптеки, прийшла додому і зацепилась у ліфту за підлогу. Лінолеум підірваний. В цей же день я дзвоню у Кременчук ліфт. Я говорю: ви знаєте, що ви, будь ласка, підійдьте, подивіться, бо цепляємося, хто то впаде, а ліфт тормозить так гарненько, що і спинку можна зламати. Вони: хорошо, це було 4 грудня. 5 числа, я дивлюсь, приїхала машина аварійна. Ну, думаю, це ж приїхали зробити оце все. Поїхала машина, прийшла до ліфта, а воз і нині там.
Не працює, да?
Не працює ліфт і нічого ж нема. Телефоную до технічного директора. Він мені каже: у вас там серйозна поломка. Я говорю: а якби я не зателефонувала вам, ви б цю поломку не шукали?
Що ще, певно, неабияк важливо, у цьому під'їзді із непрацюючим нині ліфтом мешкає чимало літніх людей. Це до нас вийшла лише їх невелика частина, визнають у продовження обурені мешканці.
На девятом этаже живут инвалиды. Один мужчина после инсульта, плохо разговаривает, естественно, плохо ходит. А вторая семья, муж и жена, вообще тоже не выходят.
Серед тих, хто через вже доволі тривалу зупинку ліфту опинився, так би мовити, відірваним від життя, і пан Анатолій. Дідусю вже за 80, чоловік ділиться. Свого часу власноруч відбудовував Кременчук. Сьогодні ж, виходить, ці люди залишились на призволяще, сам на сам зі своєю проблемою. А що вам воду відмовились вести, так?
Вести воду відмовилися, продукти відмовилися возити. Ну, в общем, і сам я не можу ходити.
І дружина ж така сама.
А дружина взагалі на ходунках ходить.
Нині на під'їзді будинку відніється об'ява від підприємства «Кременчук-Ліфт», де йдеться, щоб запрацював ліфт, мешканці самотужки мають назбирати гроші на ліфтову деталь, а то 26 тисяч 650 гривень. З квартири то чималенька сума, вже порахували люди.
Если учесть, что еще с 4 по 9 этаж есть пустующие квартиры, есть люди поумирали, то получится еще больше. А если у людей минималка получают, да, то получается до 1000 гривен.
До тисячі. Ні, ну чого ми
За коментарем цього дня ми звернулись до керівника підприємства «Кременчук-Ліфт» і ось що почули.
Там вышел из строя канатоведущий шкив и основная троса. Но большая проблема очень, там сильно бросает редуктор. Вот. Троса мы поменяем, люди деньги соберут, и канатоведущий поменяем. Попробуем отрегулировать немножко шкив. Но если он будет дальше бросать, то надо будет обращаться к депутатам, чтобы они выделили деньги на канатоведущий шкив.
Як розповідає у продовження Олександр Антипенко, «Кременчук-Ліфт» виконує виключно поточні ремонтні роботи, а у цьому випадку йдеться про капітальні і буцімто на них коштів немає.
Мы не производим капитальный ремонт. Понимаете? Точно как и управляющая компания. Мы только текущее обслуживание лифтов. Люди должны собирать отдельно. Это прописано в законе.
Більше того, якщо заміна основних канатів не допоможе, у ліфті треба буде міняти редуктор. Вартість такого нині сягає 200 тисяч гривень. Тоді вже ліфтовикам точно доведеться звертатись до міської влади. Чи ж багато у місті таких відпрацьованих ліфтів? Пан Антипенко визнає.
На сегодняшний день порядка 90% лифтов отслужили 25 лет уже. Свой установленный срок.
У продовження ліфтової теми на Кременчук-ліфті констатують, нині через плаваючі графіки відключення світла щодня з ліфтової пастки визволяють до 30 містян. До того ж, ліфти сьогодні часто густо відмовляються їхати через регулярне падіння напруги. Повертаючись вже до цієї громади із проспекту Свободи, люди дуже сподіваються, що над ними таки зглянуться. Приміром, ті ж таки міські владники втрутяться у ситуацію. А інакше нині відірвані від вуличного життя мешканці погрожують, телефонуватимуть аж до адміністрації президента.
Я говорю, а в нас же є міський бюджет. Зверніться до голови міста, попросіть, хай допоможе нас. У нас 60% людей інваліди з колясками і отакі от пенсіонери всі.
У Кременчуцькому районному суді Полтавської області сьогодні відбулось чергове слухання у справі, де фігурує як обвинувачений депутат Полтавської обласної ради за майбутівець Олег Дядик, а також його водій Антон Грабовий. Останнім, нагадаємо, інкримінують частину 2 статті 15 пунктів 6, 11, 12, частину 2 статті 115 Кримінального кодексу України. Згідно з матеріалами справи, чоловіки планували вбивство власника місцевої агрокомпанії. Про гучне затримання стало відомо ще на початку року. Сьогодні ж учасники процесу мали перейти до розгляду справи по суті. Більше деталей розкаже Роксолана Жукова.
На засідання до зали суду не з'явилися потерпілий у справі та захисники обвинуваченого Грабового. На підставі поданого ордеру його захист здійснював адвокат Валерій Шаповал, який є захисником Дядика. За присутності прокурора та обвинувачених колегія суддів у складі головуючого Олександра Колотієвського, суддів Анни Реки та Світлани Клименко розпочала слухання. Так, прокурор оголосив обвинувальний акт. Із його змісту стало відомо, що Дядик познайомився з потерпілим ще у 2020 році під час виборчої кампанії нині діючого обласного депутата. І саме тоді, згідно з обвинувальним актом, він почав планувати вбивство підприємця.
Вчинив низку юридичних дій, спрямованих на фіктивне заволодіння та встановлення контролю над ТОВ «Відродження», директором та власником якого на цей час є Кузьменко, внаслідок чого майнові права та підприємство та майно після смерті Кузьменка фактично перейдуть у власність довірених осіб Дядика.
Як ідеться у документі, Дядик залучив невстановлену на цей час особу, яка мала виконувати роль директора ТОВ «Відродження» після смерті підприємця Кузьменка. А вже у вересні 24-го року обвинувачений депутат зустрівся із людьми, яких планував залучити до вбивства. Зустріч відбулася у Кременчуці у парку Придніпровський.
При цьому пообіцявши якості винагороди за це грошові кошти в сумі 20 тисяч доларів США. Розуміючи, що для здійснення умисного вбивства особи необхідна фізична підтримка, залучив до вказаної протиправної діяльності, усвідомлюючи спільну небезпеку злочинного наміру Дядика, направленого на умисне вбивство заподіяння смерті іншій людині з метою недопущення здійснення цього, повідомили про організацію вчинення злочину правоохоронні органи і в подальшому дали згоду на проведення заходу, спрямованого на викриття злочинних дій.
З обвинувального акту також стало відомо, що окрім бажання заволодіти бізнесом підприємця, Дядиком керувала особиста неприязнь до Кузьменка. Вбивство планували інсценувати як самогубство. Мотузку та стілець для повішення, згідно з документом, депутат придбав особисто.
Відповідно до розробленого Дядиком злочинного плану, спрямованого на умисне вбивство іншої людини, групи осіб з корисливих мотивів на замовлення, фактичне вбивство Кузьменко повинно відбутися наступним чином. Дядик Олег Олегович під надуманим приводом запрошує Кузьменка зустрітися біля насосної станції номер 2 на околицях села Пришиб Кременчуцького району Полтавської області, де потрібно буде очікувати на останнього. Сам Дядик на місце зустрічі не з'явиться, аби під час фактичного заподіяння смерті Кузьменку перебувати в іншому місці.
За словами прокурора, чиновник передав одному зі співучасників, який на той момент уже співпрацював зі слідством, $500 завдатку. Ще 1500 доларів він обіцяв передати після виконання злочину, а 18 тисяч доларів протягом місяця після вбивства. У тексті обвинувального акту зазначено, що водій Дядика, нині теж обвинувачений Антон Грабовий, сам виявив бажання брати участь у інсценуванні смерті підприємця.
Дядик та Грабовий, діючи спрямовано на умисне вбивство іншої людини, групи осіб з корисливих мотивів на замовлення 29 січня 2025 року приблизно 15:00 Хвилин, прибувши на територію насосної станції номер 2, яка знаходиться на околиці села Пришиб Кременчуцького району Полтавської області, вчинили спробу умисно протиправного заподіяння смерті Кузьменка, кинувшись на останнього та заламавши йому руки, вчинили усі дії, які вважали за необхідне для доведення кримінального правопорушення до кінця. Однак кримінальне правопорушення не було закінчено з причин, які не залежали від їх волі, оскільки протиправна діяльність останніх була припинена співробітниками Служби безпеки України. Таким чином, Дядик Олег Олегович, 31.07.89 року народження, обвинувачується в закінченому замаху на вбивство, тобто умисне протиправне заподіяння смерті іншій людині, корисливих мотивів, на замовлення, вчинено групою осіб, тобто вчинення кримінального правопорушення, передбачено частиною 2 статті 15 пункту 6, 11, 12, частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України.
Ідентичні звинувачення інкримінують і Антону Грабовому. Крім того, до суду надійшла заява від потерпілого у межах цивільного позову.
Стягнути з цивільних відповідачів на його користь завдану йому матеріальну шкоду в сумі 10 тисяч гривень з кожного відповідача окремо і стягнути з цивільних відповідачів на його користь завдану йому моральну шкоду в сумі 2 мільйони гривень, з першого відповідача Дядика Олега Олеговича 100 тисяч гривень, з другого відповідача Грабового Антона Олександровича. Також зазначив, що просить прийняти до уваги, що вище зазначені кошти будуть ним невідкладно перераховані на потреби Збройних сил України.
Вислухавши оголошене, обвинувачені отримали слово, однак своєї вини не визнали.
Ви винним себе визнаєте, не визнаєте, визнаєте частково?
Не визнає.
Ви не визнаєте.
Не визнаю ніяк.
Під час засідання визначили і порядок розгляду справи. Спершу досліджуватимуть письмові та речові докази, потім заслухають потерпілого і свідків, а після цього пояснення нададуть обвинувачені. Наступне слухання призначене на завтра, 11 грудня.
Що стосується інших новин щодо гучних судових справ. Учора з допису у соцмережах депутата міської ради Богдана Лазоренка стало відомо, що Східний апеляційний господарський суд відмовив у задоволенні апеляційної скарги митрополита УПЦ МП Миколая в миру Капустіна до Свято-Троїцької релігійної громади. Відтак, рішення про законність зміни канонічної підлеглості громади та її перехід до Православної церкви України залишено в силі. Як зазначає Богдан Лазоренко, розгляд справи цього разу тривав понад 4 години. Суд детально вивчав оригінали документів та аргументи сторін, після чого ухвалив остаточне рішення. У дописі депутат також привітав прихожан храму архімандрита Феодосія та адвоката Руслана Лазоренка з цим результатом.
Випуск триває і далі про те, як наша знімальна група побувала в єдиному на Полтавщині науково-дослідному експертно-криміналістичному центрі МВС України. Ми відвідали новостворену лабораторію молекулярно-генетичних досліджень, поспілкувалися з фахівцями та дізналися більше про їх щоденну роботу. Саме тут, серед іншого, нині встановлюють ДНК наших полеглих захисників, допомагаючи повернути ім'я тим, хто віддав найцінніше. Подробиці дізнаєтесь у наступному сюжеті. Нині у стінах лабораторії молекулярно-генетичних досліджень фахівці не лише, як раніше, допомагають розкривати різноманітні кримінальні правопорушення. Тут 14 дослідників щодня працюють над ідентифікацією ДНК, аби встановити збіги та повернути імена нашим полеглим і безвісти зниклим захисникам. Про тонкощі цієї роботи нам розповіла заступниця завідувача відділу Олена Канюка.
Відкривається кримінальне провадження, утворюється робоча група, і вони досліджують на стан можливості ідентифікації, упізнання за зовнішніми ознаками бійця. Якщо ж це неможливо його упізнати, то тоді судово-медичний експерт відбирає зразочки з тіла для того ж і слідчий вже призначає нам експертизи відповідно типу, і ми досліджуємо ці зразки і поміщуємо до електронного реєстру геномної інформації людини, де вони проходять пошукову інформацію на наявність збігів з близькими родичами.
Пані Олена розповідає, за час роботи лабораторії фахівці не раз стикалися з пошкодженими чи вкрай неякісними зразками. А це значно ускладнює виділення ДНК. Якщо матеріал надто зруйнований, аби дати коректний результат, дослідникам надсилають інший зразок. Утім, попри такі виклики, точність встановлення збігів сягає 99,9%, наголошує експертка.
То іноді такі цифри, що ймовірність у нас стільки зараз людей не живе на планеті, як може бути повторний аналогічний збіг. Ось і все. І тому тут деякі, ну скажімо так, там, якби, а чого не 100%? Це суто математика, скажімо так, тут працює.
Фахівчиня ділиться, хоч дослідники працюють у чітких наукових процедурах, історії родин, які стоять за кожним зразком, часто боляче відгукуються в серці.
Ідентифікація військового безпосередньо ми вже робили остаточну експертизу, де встановлювалося його, що це саме він, прізвище ім'я по батькові. Це майже 2 роки він був безвісті зниклий. І через 2 роки родичі дізналися, що ось він тут, його можна поховати.
Вдалося нам побачити й увесь технічний шлях зразка – від першого аналізу до роботи на високоточних приладах.
ДНК-профіль Іншими словами, це ми оцифровуємо людину. Це табличка з цифрами. От, і отой прилад, білий синеньким великий, оце він безпосередньо вже на екрані нам видає діаграми із цифрами, і оце є наш ДНК-профіль.
Усі необхідні матеріали для роботи лабораторії від бахіл та рукавичок до засобів безпеки центр отримує завдяки підтримці кременчуцького волонтера Олега Бикова. За внесок у забезпечення роботи лабораторії адміністрація закладу урочисто відзначила волонтера, подякувавши йому за постійну підтримку. Це все, що ми підготували для вас сьогодні. Завершимо інформацію про погоду. Найближчого четверга небо в Кременчуці буде хмарним. Синоптики прогнозують протягом дня дощ. Вночі стовпчики термометрів опустяться до близько плюс 4, а вдень температура триматиметься на рівні плюс 6. Вітер очікується до 3 метрів за секунду. Нагадуємо, слідкуйте за новинами у зручному для вас форматі. Ми завжди поруч у всіх соціальних мережах телеканалу «Візит». Бережіть себе та своїх рідних. Побачимось!